Доброго дня. Таємні розмови за вашою спиною. Давайте подивимося. Ваша сигніфікація. Буде два варіанти. Вибирайте. Хто розмовляє за вашою спиною? Дивимося. Про що розмовляють? Про, про що йде розмова? Вибирайте, будь ласка. Я починаю з першого варіанту. Ваша сигніфікація. Да, до цього було свято, все було добре, але ви задумалися над тим, що не отримуєте ні задоволення, ні відчуття наповнення від тих обставин, від тих взаємовідносин або від того спілкування, яке було в вашому житті. І ви намірюєтеся піти, піти в нове, незважаючи на те, що вам прийдеться залишити те, де ви були, з ким ви спілкувалися. Тобто змінити саму, відсікти людей, залишити, можливо, місце, де ви проживали. Тут можуть бути кардинальні зміни відносно переміщення, переїзду, зміна місця проживання, все що завгодно. Але ж можуть бути не так кардинально, тобто лише ви перестанете спілкуватися з тими людьми і підете в нове, тому що відчуваєте, що саме час. Хто говорить за вашою спиною? Хто говорить? Той, хто був в жертві. Або на даний час є. Дуже швидко хоче змінити дану ситуацію, але не розуміє як. Просто патова ситуація для нього, він знаходить масу негативних думок, не має розуміння ситуації, ясного бачення, що робити і куди, куди і як рухатися, що робити, як діяти в цих обставинах. Про що вони говорять за вашою спиною? Про те, що була дружба, а на даний час її немає. З вашого боку бездіяльність. Ви припинили з ними спілкуватися. Так, ви відсікли їх і не бажаєте надалі спілкуватися. Да, було спілкування, але ви на даний час і стабільне спілкування, ви довго з ними спілкувалися. Але на даний час ні. Ви припинили з ними спілкування, пішли в нове. Проявили силу, Тому що ви розумієте, що прийшов час змінювати ситуацію, немає сенсу. Всі оці балансування відносно того, що, можливо, це ви колектив, з яким ви спілкувалися до цього, але ви чітко прийняли для себе рішення, що ви йдете в нове. І дане спілкування для вас вже не має сенсу. Ви не бажаєте ображати кого-небудь, але ви бажаєте змінювати, змінювати саму ситуацію в вашому житті. Але для них це дуже тяжко, хворобливо. Вони не розуміють, чому це відбувається. Ви закінчили. Розруха, повна розруха. Тобто ви перестали, ви перестали балансувати, ви чітко поставили крапку на цьому. І вони про це говорять. Вони не розуміють просто, вони в патовій ситуації, вони не розуміють, де взялася у вас та сила, де взялася у вас та мудрість для того, щоб... Якщо у вас були взаємовідносини, і це стосується особистого життя, то ви мудро вийшли з даної ситуації і пішли в нове. І дуже швидко ви проясните або прояснили ситуацію з партнером, з минулим або з майбутнім, але ви вийшли з того, що вас не задовольняло. Ви зробили свій вибір. Ви вийшли з бідності або з тієї ситуації, яка не давала вам задоволення, не давала вам наповнення, тому що ви бажаєте жити, жити, наповнюватись, відчувати, мати, ви маєте почуття і ви бажаєте, щоб взаємність була з іншого боку. Ну, це кармічна ситуація по справедливості. Ви бажаєте рухатися, і ви йдете в нове, а залишаєте те, що вже зжило себе. Вже все. Ви мудра. Інтуїція у вас дуже чітко працює відносно того, що це ваше життя. Ви розумієте, що тільки ви можете на даний час, так, це хворобливо для двох сторін, але ж вам потрібно відстоювати свої кордони власні, свої пріоритети, реалізовувати свої мрії, свої бажання. За вас це ніхто не зробить. Так, відсікати, проясняти ситуацію для себе особисто. По-іншому не буде. Ну, про це йде розмова, те, що як ви наважилися, тому що вони, вони знаходяться в нерозумінні. Якщо раніше, можливо, партнер або колеги, або оточуючі могли вплинути на вас, то на даний час ні. Ви закрили уші і говоріть все, що хочете. Отак, як на цій карті.
І ви будете діяти. Так. Ви будете для, для себе змінювати ситуацію, тому що розумієте, чітко для себе визначили, що ви йдете в нове. Порада. Зрадників геть. Ви управляєте своїм життям, ви сильна, цілеспрямована людина. А всі, не бажаючи вашого розвитку, ви повинні йти в нове. Вибирайте шлях і йдіть в трансформацію. Всі, які лицеміри, з якими ви спілкувалися, в залежності від обставин, хто в яких знаходиться, але була потреба. Ви не могли вийти певний час з даних обставин, але на даний час ви прийняли для себе чітке рішення. Дуже дякую, перший варіант. Про що вони не говорили, це ваше життя. Ну, до другого варіанту, ваша сигніфікація. Імператриця. Так, ви на мечах з королем кубків. Ну, як би він біля вас, як би він вам не нашепчував, але ви розумієте, що ви, імператриця, достойні кращого. Так, є якісь негаразди в ваших взаємовідносинах, але ви перемагаєте. Ви чітко розумієте, що це ваше життя. А те, що король кубків вміє нашепчувати, ну, компліменти, флірт – це його, це його ремесло. Хто про вас говорить за спиною? Я б сказала, верховна жриця, але скажу те, що ви раніше дані взаємовідносини рахували, що це шанс для вас. Так, що це для вас шанс. Але ви щось не бачили, що було скрите від вас. Це нове взаємовідносини, або сфера реалізації, або направлення в бізнесі. Ну, більше всього це стосується короля кубків, тобто або ви король кубків і імператриці, то є взаємовідносин, спілкування. Тобто ви залежні в якійсь сфері життя одне від одного, тому що на даний час ви спілкуєтеся. Про що говорить? Ну, про те, що на даний момент відбувається маніпуляція, тобто взаємодія. Маніпуляція – це не тільки з одного боку, але йде взаємодія, активне спілкування, тому що є якась гра, є якийсь процес, в якому є свої правила. Ну, тут активна фаза.
Тут ще тільки почались взаємовідносини, та про що ж вони говорять за вашою спиною? Про те, що у вас був шанс на стабільність, а ви його не використали. Пасанули в якомусь, в якийсь момент. Чого це стосується? Ви вибрали кохання. Ваш шлях, який ви вибрали, це було кохання. А не пішли в реалізацію. Зрозуміло, що активні дії ви закінчили, тому що ви не розумієте, куди вам рухатися. І вони це все бачать. Хто говорить за вашою спиною. А, тому що ви стояли на виборі. Тому ви і пасонули. Ви не розуміли, це був король кубків або король жезлів. Була певна залежність, тому що залежність в чому? Робити вибір саме зараз. А ви не розуміли, як вам діяти. Да, вибір в партнерських взаємовідносинах. Ви реалізована самодостатня особа. Людина, яка, вибачте за особу, але людина, яка створила сама себе. Ви досягли певного рівня розвитку. Мала імператриця. Якщо імператриця в сигніфікації, то королева пентаклів мала, мала імператриця. Тобто ви структурна, ви отримали вже певний статус, хоча б навіть від того, що ви пройшли період трансформації, структурували і досягли певного рівня розвитку. Ви самостійна. І якщо ви щось робите, але вони цього не розуміють, то в даний час є потреба в цьому. А вони пліткують тільки відносно того, що ви, можливо, пішли з сфери реалізації або не так активно дієте, тому що ви стоїте на виборі, а вони цього не бачать, що ви на виборі. Ви вважаєте, на даний час є потреба перекласти свій погляд або м- більш активніше пропрацювати особисту сферу життя. І це в вашій увазі на даний час. Так, ви балансуєте, ви спілкуєтесь, ви йдете в нове. Як би іноді ваші думки не закривали вам шляхи, тому що ви, ви перемагаєте, ви бажаєте перемогти, у вас щось, можливо, не все складається так, як ви бажаєте, але ви йдете до здійснення своїх мрій, до здійснення своїх бажань. Ви рухаєтесь своїми силами, своїми діями, ви йдете в нове для того, щоб досягнути благополуччя Достатку, комфорту, стабільності, відсікаючи те, що вам не потрібно. Вони цього не бачать. Вони лише бачать, що ви зупинилися на даний час в своєму розвитку в сфері реалізації. Тому що ви активна була більше до цього в сфері реалізації, і тому вони не розуміють. На даний час, якщо акцент ви робите на особистому житті, то ви чітко розумієте і самі будуєте шлях свого подальшого розвитку. І ви не залежите ні від кого, ні від чогось, ні від якихось думок осіб, які знаходяться в вашому просторі, і ви з ними спілкуєтесь. Але чому не залежите? Тому що ви розумієте, що це ваше життя. І тільки ви маєте право керувати ним, прораховувати, будувати. І оці, ця гра, яка відбувається в вашому житті, а гра і між партнерами, і в сфері реалізації, свої, своя гра відбувається. Ви активні в цьому всьому. Але ж ви не, не даєте маніпулювати собою. Ви не проявляєте емоцій. Ви відсікаєте все, що вам не потрібно, і чітко йдете до досягнення своєї мети. Ну, а на даний час це взаємовідносини. Так, вам надасться шанс, тільки по- трошки, трошки потрібно почекати. Якщо існує конфліктна ситуація, тому що вони зараз пліткують за вашою спиною, працюйте і йдіть в нове. Ну, можливо, тяжко на даний час, але ви переможете дану ситуацію. Все тайне стане явним. Верховна Жриця про це говорить. Ви відкриєте всі тайни, які відбуваються за вашою спиною. І ви чітко розумієте, не явно, так інтуїтивно ви відчуваєте, що вам потрібно йти по цьому шляху на даний час. І це вірне рішення. Давайте пораду. Трансформація. Вибирайте шлях, виходьте з негативних емоцій, якщо вони були. В зв'язку з тим, що єсть, є негативи, ви відчуваєте ваше життя тільки вперед. Почуття, відчуття, взаємодія, ваші мрії збудуться. Нове. Володійте ситуацією, не зважайте на зрадників, прояв сили, мудрості і знань. Тому що ви самодостатні. Дуже дякую. Магії Таро українською. До зустрічі!